Доброго ранку, любі діти! Запрошую вас на інтегроване заняття з розвитку мовлення і культури мовленевого спілкування та художньо-продуктивної діяльності малювання. Тема нашого заняття – чарівні квіти. Дітки, а давайте ми з вами разом виконаємо психогімнастику, яка називається «Привітання». Добрий ранок всім малятам, гарним хлопчикам, дівчатам. Все у вас добре? Все гаразд? Сподіваюся, все клас! Зараз будемо малювати, гарний настрій здобувати. Дітки, погляньте, будь ласка, на картину. Що ви тут бачите? Так, це квіткова галявина. А що ж росте на квітковій галявині? Так, квіти. А хто ж літає над квітами? Так, ми можемо побачити тут метеликів. Дітки, а ось же послухайте, що ж нам хоче розповісти хлопчик. Він хоче розповісти нам віршик, який називається «Я біжу, біжу по гаю». Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Сів метелик на лужок, заховавсь поміж квіток. Дітки, я пропоную нам з вами сьогодні намалювати чарівні, яскраві кольорові квіти. То як, ви готові? Перш ніж розпочати наше малювання, давайте розглянемо будову квітки. З чого ж вона складається? Так, квітка складається з коріння або з цибулини, стебла, листя та квітки з насінням, а на квітці ще є пелюстки. Що ж, малята, запрошую вас до нашої художньої майстерні. І сьогодні для роботи нам з вами знадобиться склянка з водою, фарба синього, червоного та жовтого кольору, серветки, пензлик та аркуш паперу, на якому вже я зобразила стебло та листки квітки. І ще я домалювала травичку, щоб наш малюнок був красивішим. А наше з вами завдання, малята, домалювати серединки нашим квітам та пелюстки, тобто самі квіти. То що ж, спробуємо?
Для того, щоб намалювати серединки нашим квітам, нам знадобиться пальчик, тобто ми поставимо свій відбиточок сюди, на краєчок стебла нашої квіточки. Для цього беремо пальчик, макаємо трішки в водичку, потім у фарбу жовтого кольору, ніжно її там погладжуємо і ставимо відбиточок до кожного стебла. Можете вмочити ще раз. Так, після цього наш пальчик потрібно помити. Пальчик став у мене чистим, а тепер будемо працювати пензликом. Для того, щоб зображити пелюстки нашим квітам, ми будемо прикладати пензлик, вмочивши його у фарбу. Для цього беремо пензлик, макаємо його в водичку і обираємо собі фарбу. Я зображу дві квіточки червоного кольору, а одну синю. Спочатку візьму червоний колір. Мочивши пензлик, зайву водичку ми можемо відтиснути об краєчок стаканчика та погладжуємо червону фарбу. Ось, пофарбувавши пензлик, будемо ставити відбитки, приєднуючи до жовтої серединки. Ось, погляньте, одна квіточка у мене вже вийшла. Потім, якщо я хочу змінити колір, нам пензлик потрібно помити. Гарно торкаємося дна нашої склянки та миємо пензлик. Ось, погляньте, тепер я оберу синього кольору фарбу і буду робити таку ж саму квіточку. Працюємо, малята! Ось погляньте, дітки, які чарівні квіти вийшли в мене. А фото ваших робіт я буду чекати з нетерпінням в приватні повідомлення. А ви, матусі, допоможіть своїм діткам у цьому. Дякую вам за увагу. До зустрічі!